Я оперую інформацію, увага, яку надав сам АОЗ. Щоб не було маніпуляцій, що я це, це документи, які надав АОЗ. До речі, з третьої, по-моєму, тільки спроби, з третього разу він тільки відповів на це.
Це запити ваші.
Це офіційна, офіційна довідка, надана комітету.
Комітету.
Давайте так, я щоб не це. І тепер увага, ми беремо тільки критичну номенклатуру боєприпасів. Ми беремо потребу Генштабу, яка є, і у нас до неї доступ, і є критична номенклатура боєприпасів, поставлена АОЗом протягом року. По одному боєприпасу, те, що поставив АОЗ за рік, триста осіб з величезними зарплатами, з квазі-самостійністю, яку, до речі, багато в чому не обмежував, з величезними можливостями. По одному боєприпасу, а те, що він поставив, вистачить менше на трьох, ніж на три місяці, по другому на місяць, трохи більше, по одному на тиждень, по четвертому на чотири дні, по п'ятому на один день, а по одному боєприпасу на чотири години бою. Це те, що АОЗ з колосальною підтримкою, з квазісамостійністю, з величезним персоналом. Оце цифри, з якими дуже важко сперечатися. Оце демонстрація, наскільки він є ефективним закупівельником. Моя особиста точка зору. Ще раз кажу, не знімаючи відповідальність, це в першу чергу провал Міністерства оборони. Бо воно зробило такий АОЗ, воно призначило такого керівника, вона так забезпечила їх роботу.